Вітаємо, друзі! Сьогодні покажемо вам етапи встановлення відкосів з сендвіч-панелей на лоджії та балконному блоці, що ми виконували в Києві за адресою Феодори Пушиної, двадцять три. Ще раз нагадуємо, що виконуємо відкоси обов'язково ззовні та всередині на конструкціях, що виходять на вулицю. Внутрішні відкоси можуть бути виконані з гіпсокартону, штукатурки, сендвіч-панелі або бути оздобленими відкосними системами кюнель. В базовому варіанті зовнішня сторона, а саме монтажний шов, штукатуриться. А при встановленні відкосів на лоджії потреби в зовнішньому відкосі немає, тому що монтажні шви закриті нащільниками. Стосовно зовнішньої сторони балконного блоку буває по-різному. Якщо монтажний шов в полі зору, його можливо заштукатурити або ж перештукатурити повністю, або ж взагалі не чіпати, тому що він може бути закритий внутрішнім оздобленням балкону, таким, наприклад, як вагонка. Також можливі додаткові послуги, такі як стиз А, стиз Б, що є гідро- і пароізоляцією, або ж відновлення порогу. Але на даній адресі потреби відновлення порогу не було. При роботі майстер використовує сендвіч-панелі товщиною десять міліметрів з пінополістиролом або ж, як ще його називають, стиродуром всередині. Майстер починає роботу з фіксації направляючих стрічок, на які далі буде, будуть встановлені листи сендвіч-панелей. Далі майстер заміряє точні розміри відкосу та переносить їх на листи сендвіч-панелей і підрізає їх. Підрізані сендвіч-панелі майстер закріплює піноклеєм та тимчасово фіксує малярським скотчем. Поки піноклей фіксується, майстер заштукатурює щілину під підвіконням зсередини та монтажний шов ззовні, після чого повертається до встановлення нащільників по периметру укосу зсередини і насамкінець проходиться герметиком на стиках сендвіч-панелей. Результат виглядає відмінно в поєднанні з обоями чи фарбованими стінами, тому якщо ви прихильник відкосу з окантуванням, то це ваш варіант. Перевагою даного виду відкосу є ціна. Відкос сендвіч-панелей входить в двійку найдешевших відкосів. Процес встановлення відкосу швидкий, оздоблення балконного блоку займає орієнтовно три години.
Також сендвіч-панель має високі показники вологостійкості. Хоча в цьому пункті факторами, що впливають на відсутність конденсату, а в подальшому і грибка, буде наявність трьохшарової герметизації монтажного шва, тобто, тобто гідро, тепло та пароізоляції методом САЗі або за допомогою монтажних стрічок Нормаізол або Ілбрук. Також моніторинг показників вологості в приміщенні в подальшому, на які буде впливати система вентиляції, опалення і не тільки того ж таки приміщення. Для оздоблення внутрішнього відкосу лоджії майстер також використовує сендвіч-панель. Різниця полягає в глибині підрізання нащільника, що встановлюється по краю. Тут варто сказати, що потреба в виконанні внутрішнього відкосу на лоджії є тоді, коли власники не планують виконувати оздоблення дерев'яною чи пластиковою вагонкою або ж обшивку гіпсокартоном. Відповідно, монтажний шов виглядає неестетично, потребує обрамлення. Виглядатиме відкос лоджії наступним чином. На цей об'єкт майстер виїздив на замір, тому що назвати точну вартість та бути певним в використанні того чи іншого матеріалу при оздобленні відкосу лоджії можливо лише після огляду заміру. Замовник теж не мав можливості зробити попередній замір самостійно. Але наша статистика показує, що вісімдесят відсотків замовлень укосів стандартних вікон, балконних блоків, дверей замовники заміряють власноруч, а майстер виїздить лише один раз на монтаж. Ми пропонуємо різні види відкосів з заміром чи без, тож звертайтесь.